Всім привіт. Що, поїхав я знову в рейс. Дома віддихнув. Прийшла моя черга на кордон. Як завжди, на Раву-Руську. Наблюдаю таку картину, що з польської сторони поляки не пускають. Українці, як бачите, пусто. Мітингують. Пшеки, щось їм не подобається, хочуть вернути українцям дозвола, щоб вони не стояли. Ну, щоб поляки з України не стояли в колейках, ну, в черзі, щоб їхали без черги. Вони, в принципі, з Польщі на Україну і так їздять без черги і хочуть назад. В общем, перекрили Краковець, Ягодин і Раву-Руську. Ну, запускають на Польщу з України нормально, а звідти щось знайшлося пару дебілів, що щось їм не подобається. І, в общем, така картина. Вертольоти, бачив, літали десь. Ну, один вертоліт. Трошки політав, політав і приземлився. Не знаю, чи то. Ну, приземлився десь на українській стороні. Не знаю, чи то польський, чи то наш. Якщо польський, то якби гепнуло, бляха-муха, ППО та й. <laughs> Та й би вже не цей. Вже би не вимахувалися. А в общем, і таке. Їду я в Німеччину, грузився, так як я грузився в Чернігові, то в Німеччину їду. Знову той White House чи White House, ну, в общем так. Я кажу, що Турція, на Турцію їду. Там, де розмитнення з турками. Всім привіт. Ну що, нарешті я вибрався з того кордону. Виходив я 3 дня. Та як заїхав на польську сторону, між паспортним і між вагою я простояв 12 годин. На оформлення митника відправили мене на ревізію. На ревізії я простояв під рампою 8,5 годин, бо тому що там якогось чувака чекали. Ну, подивитися, які то палети. Епал чи європалети, бо там маркировка вроді би є, але там не наштампована. Ну, в общем, я так простояв, почекав, чувак приїхав, я йому відкрив двері, він каже: "Добре, закривай", типу, ну і все. Але факт в тому, що від 5 ранку до першого дня я його чекав. <laughs> Якось так. І все, оформився і зайняв чергу і простояв ще 28 годин.
Поки виїхав з кордону. А виїхав з кордону, і після шлагбаума ще 1 кілометр, я ще стояв 15 годин. В общем так, поляки обклалися там машинами, палатками.
Bo ja też jechał, jeszcze 2 dni. Dobrze, że ja przyjechał jeszcze we wtorek jutro. A щоб я
І все, їм підвозять їсти, пити, але це не самі водії стоять, це просто якийсь козел, не один з якоїсь фірми. Просто поставили машини свої без прицепів, наняли людей, от там сидять пацани, діди, коротше, от такі, знаєш, те, що нехрен кому що робити. <clears throat> Їм за то, напевно, платять гроші, і вони сидять, просто там чекають. Ну, ясне діло, що міліція охороняє, бо тому що українські водії вже б давно би їм тягла дали, але міліція цілодобово теж стоїть, чекає. Випускали одну машину в годину, але потім щось ми говорили з тими поляками, то вони, в общем, пустили 5 машин і через годину пустили ще 10 машин. То якось мені повезло. А так люди стоять, чекають. То дуже довго там. На трьох кордонах такі очереді, що просто капець. Всім привіт. Це я приїхав на митницю. Як я кажу, Турція. На в'їзді стоїть міліція. Не пускає машини. Ну, бо тому що все забито. От, до речі, є якісь машини їдуть. Їх, як бачите, що не пустили. Ну, в принципі, мені повезло. Я під'їхав, я теж думав, що мене не запустять. Але він вийшов, подивився, що на паркінг можна ще заїхати, і він мене пустив. То я через паркінг заїхав, пішов до турка питатися, яка, ну, хто крайній, яка колейка, але моя турецька так само, як його українська. <laughs> В общем, ми нічого не договорилися. Не знаю, хто кого там, ну, мені здається, що він там мене обматюкав, в общем, гривну дверима, і <laughs> я пішов. І таке. Так що чекаю на заїзд на митницю, розмитнююсь. Дощ падає, неприємна погода, але надіюся, що сьогодні вигрузять. І добрий ранок. Вже приїхав я в Манхейм на завантаження. Буду грузитися салфетками чи туалетним папером на Київ. А точніше на Щасливе, там, де вигружають сутками. Нещасна фірма. Розвантажився я. Падав дощ, вітер. Це так було 2 дні. Сьогодні зранку вже, ну, переїхав сюди, мені там було 350 кілометрів. Сьогодні вже сонце вийшло.
Вже погода вже краща. Надіюсь, буде без доща. Та й все, зареєструвався. Сказали, на яку рампу, відкрив зміну і буду їхати вантаження.
Нарешті мене загрузили. Грузили мене туалетним папером, серветками, такою фігньою всякою. Як я вже казав, на Щасливе. І <clears throat> щось мені здається, яка вигрузка, така і загрузка. Може, хоч вигрузка пройде нормально, бо тому що став я під рампу в 9 годині ранку, а зараз вже без 20 четверта. І я ще чекаю на документи. Мені ще документи не віддали. Казали чекати, подзвонимо. І отака то розвантаження в мене було. Падав дощ, завантаження падав дощ. Ну, завантаження хоч добре, що зі складу. Рух, шум, гам на тій території. Народу повно. Добре, що я зранку реєструвався. Ну, але хоча фірма менш-більш нормальна. Є безкоштовний душ, туалет, ну, апарати, можна кави попити за 70 копійок. Я, в принципі, ходив, каву брав, але, ну, така кава не очень. І все, та й сижу, чекаю, коли мені подзвонять, віддадуть документи. Скину потім документи своєму начальству, вони мені скажуть, що можна їхати, і буду їхати. Буду їхати недовго, бо тому що часу в мене як так лишається маловато. Я не знаю. Ну, в Німеччині стати буде. Мені десь треба буде пів дванадцята, до пів дванадцятої ночі стати <clears throat> на паузу. Але де я буду ставати, хрен його знає.
Всім добрий ранок. Віддали мені вчора вечором документи. Вже було темно. Все, та я поїхав. Ну і ясне діло, що в Німеччині тяжко стати. В общем, але якось отак припаркувався. Відстояв 9 годин паузи. Ну, достою і зараз буду вирушати вже в сторону дому. Так що всім, кому сподобалось відео, ставимо лайки, підписуємося. Всім до зустрічі в наступному відео.